Слава Ісусу Христу, друзі! Вітаннячка вам! Середа, 14 жовтня, і я сьогодні другий день вдома. Як бачите, вдома на своїй господарці, сонечко у нас заливає, дуже гарне сонечко. Але перед цим, як бачите, дивіться, як гарно, ще полюбуємося. Полюбуємося ще осіннім сонечком, бо воно вже світить, але не гріє. Три тижні у нас лили дощі, на городі мокро, нічого не роблено, купа роботи. Ще добре, що хоч викопали бараболі, оце саме головне, як то сказати. Ще маємо кукурудзу і маємо садити чесничок. Так, друзі, вчора закинула щось відео, і ви мене запитували, куди я зникла. Я, друзі, не зникла, але щось якось отак, як та білка в колесі. Отак, так, так. Раз, раз, бачите. О, вже холодно, вже все, вже сонечко підховалося за хмарку, і вже, скажімо так, що вже прохолодно. Е, два дні працюю, два дні вдома. За тих два дні, що вдома, ні, тих два дні, що на роботі так наколочуся, так накручуся по магазині. В магазині тепло. Ще вам покажу, як я в магазині працюю, але це буде трішки пізніше. Завтра йду на роботу і е, а дома, а дома, коли приходжу, хочу відіспатися, бо дуже-дуже тяжко одній людині у великому магазині. Все треба зробити, товар прийняти, товар замовити, товар викласти, помити, прибрати. ну, Різні моменти, але добре, що є в селі робота, так скажемо. Що ще вам мала розказати? Зараз, як би вже ближче до обіду, але я така господиня, що вдома ну, в хаті, Працювала, а свині ще в мене не їли, але нічого, Михайлик мій вчора свиням насипав, так що вони там не пропадають. Вчора що робили? Вчора різали бройлера. Друзі, бройлер майже до трьох місяців, бо ну як до трьох, ми почали різати в неповних два місяці. У неповних два місяці вже у нас бройлери були чистого без нутрощів, чистого 2,5-3 кілограми. Ми дуже були задоволені, як би то сказати, Та ми і зараз, в принципі, задоволені. І е, хочу вам дуже багато всього сказати, але не знаю, чи ви захочете так довго дивитися. Е, ми різали так, я сама ріжу. Михайлик мені трошки допомагав, але він більше у мене по розділці м'яса, так скажемо. По розділці кісток, навіть не м'яса. Бо все, то, що добреньке, він сміється, ти все то все те, що добреньке повідрізувала, а мені полишала самі кістки ділити. Ну, Хтось мусить і то робити. То таке, то ми так по частинах, по частинах, бо ми мали їх 40 штук, то ще нам залишилося. Що він там казав, троє чи четверо, то ми ще лишили так десь зарізати, щоб тушити, щоб у морозілку не пхати. Та ще в морозілці місця нема. Що буду робити на майбутніх вихідних з м'ясом? Буду вам все показувати. Бо то неодноразово робила, перебіжу сама себе, буду робити тушонку. Може, буду робити навіть із кістками кашу якусь гречину або горохову, не знаю, ще не знаю. Ще тут в процесі, бо ще треба купити слоїків, докупити 05-х, півлітрових і кришок. Це буде на слідуючих вихідних. Буду мати. Боже. Неділя, понеділок, вівторок, як Бог допоможе дочекати до тої пори, то буду мати оті вихідні, там будемо робити. А зараз що? А зараз іду давати свинім їсти. Покажу вам зараз. Які у нас ще свині є. Отак От светер затягнеш під шию, вже жарко. Отак От тільки розсунеш светер, вже зараз буде холодно. Ну, це осінь роботи, цілий, цілий вагон не почав, о, вже все, вже бачите, сонечко вже сховалося. Вже все. Покажу вам, яке небо. Ось таке небо, бачите? Десь там далеко блукає сонечко, де воно там блукає, я не бачу. А тут вже я. Воно так, то заходить, то виходить. Ну, якось так. Все, пішла я давати свиням їсти. Що, друзі? Ось таких маємо ще двох пациків, в'єтнамців. Чекають на свою чергу, не знаю, коли до них черга прийде, бо ще треба балон газу купити. Але ще, поки що тямкають, поки що маємо з кухні якісь відходи, то нехай ще живуть, бо не буде кому давати. Бо ми хочемо на зиму оце все витлумити. Не знаю, може будемо купляти двоє білих, але це ще все у процесі. Ще залишилося таких полишили три курки. Ще е, трохи було 40, я ж казала. Ще оце залишилося, і ми це заріжемо, коли е, трошки, е, трошки, трошки звільнити морозилку, так скажемо. Звільнимо морозилку, тоді це це заріжемо і не будемо морочити собі голову. Та й таке. Потім тоді Михайлик станеться, то все повичищує. Тут все зробить чистенько, щоб було. І все. І ось такі справи. Кури наші скубають одна другу, як ми зрозуміли, вже. Ще не встигло, встигло пишок відрости, як вони вже одна другу себе скубають. Ну, та скубають точно, бо, бо я бачу, що о, кров. Аж до крови дзьобають. Я не знаю, чого вони дзьобають, що їм не так. Ніби стараємося і даємо і всякі вітаміни, і сірку, і премікси, і щоб неслися, і щоб щоб для того, щоб поросли і всяку, взяла в аптеці всяку якусь рідину, якусь хімію мені дали. Не знаю, чого і від чого. Але зараз буду щось робити, надумала, от говорю з вами і надумала, що я маю їм зараз робити. І зараз зроблю і покажу. Так я, друзі, зараз буду робити з цими корми. Взяла у відро води, взяла, знайшла молочну кислоту, тобто підкислювач, 40%. Це дається на літру води 1 мілі, міліграм, по-моєму. Я дам два. Термін придатності 2 роки, то ще йому нема. І купила в аптеці, я вже показувала промектин дали мені. Через 14 днів я вже давала два кубики, по-моєму, тут пише. Я вже не пам'ятаю, що тут пише, але чи один. Ну, коротше, я буду давати. Півтора на літру води. Але у мене тут ось такий банячок, десь, я знаю, може 3 літри води, може 2,5, то я дам цього промектину 2 кубики і 2 кубики дам молочної кислоти. Це все вимішаю. І воду в них заберу і нехай п'ють ще це. Ну, побачимо, що з того всього вийде, бо я не знаю. Так, ну що я вам скажу? Вода. Бачите, яка? Вода бажала би кращого. Не дуже хочуть до неї підходити, бо я ще тут цю вилила. Але думаю, що думаю, що я їх зараз чимось обдуру. Може трошечки. Може трошечки зараз якоїсь дерки на воду чуть-чуть кину. Ну, зараз побачимо що. А може і будуть пити, захочуть пити, будуть пити. Так що таке, бо це, це, це біда, Це біда. вона лише пешки поростає і одразу микають одна на другу. Та й що з того? Та й то толку нема ніякого. Вони навіть ті, що не голі були, то вже стають голі. О, вже щось трошки пробують. Пийте, пийте. Пийте вода з підкислювачем. Вода від того, ось цей маленький флакончик від того, щоб убити якогось паразита, бо я розказала, що, що кури в мене голі, то вони одразу сказали, що або похоїда, або що. Та не може бути похоїда нема. Бо якби був друзі, похоїд, я вам скажу про кури вже, то е, усі би кури були голі, поголовно, по-перше. А і були б, якби був пухоїд, і бройлер був би голий-голий, а так пухоїда нема. Бо я його, як би то, попередила. Е, ну, не пухоїда попередила, а попередила, щоб його не було. Купила йодоклін і купила кліносан, почистили, посипали так. Гарненько обільно посипали, посипали, і е, пухоїда в нас нема. Але в нас така проблема, що вони одна другу дябають. Ну, і вони такі страшні, як бачите, Дивіться, які вони страшні. Страшно, страшні, що це би хотів порізати і купити якогось молодняку, то я мені, аж чесно сказати, мені бредко таку курку. Що я буду з нею робити? Ну... Якось так. про кури якось так. Не знаю, поки що ходять навколо того банячка, дивляться, споглядають. Дві курочки вже попило. Ну, думаю, що може щось з того вийде. Побачимо. Банячок не тече, так що є надія, що будуть пити. Побачимо. Ну що, друзі, коротенька, третя частина тертого перло пирога. Чесно вам сказати, чесно, причесно, не подобається мені такий варіант, друзі. Чому не подобається? Мені подобається більше е, варіант, е, роз, розкачаний качалкою. Бо це крищиться, це розламується, це для лінивої господині, так скажемо. Е, але вже, як каже мій Михайлик, все, що, що я зроблю, це е, все дуже добре і дуже йому подобається. Чи друзі подобається, чи не подобається, це вже його проблеми. Але поки що з дому не вигнав, то все добре. Ну, то якось так. Е, ну, я ж кажу, бажало би, бажало би кращого. Ну, Він так, на вигляд, непоганий. Ну що, друзі, поговорила з вами трошки про кури, то зараз у мене машинка пере. Як ви знаєте, у нас вода йде з бачка, і машинка, коли вже викручує, її треба пильнувати, щоб на наступний раз закачати воду. Тому я вся уваги стою тут така, щоб ось цю воду винести, і другої з бачка закачати. Чекаю, щоб мотор просто дурно так не гудів. Я думаю, що вже про це всі знають, бо я закидала неодноразово і великі відео, і шоц відео. Так що подивіться, кому цікаво. Е і зараз поперу, останній раз запущу водички. Зараз це ще тільки перший раз. Ще два рази треба запустити водички. І останній раз, поки вона вже буде полокати, викручувати, то я вже тоді можу йти собі до роботи. Я вже знаю, коли це відбувається. Приблизно на 18-17 хвилині останній раз. Так що, якось так. Знаю, що багато в коментарях запитають або собі подумають, хочуть запитати, чому не провести воду. Чому не вивезти каналізацію? О, чуєте? Хоче водички. Додаю. А чому ми це не зробимо, то я розповім у декількох словах. Не дуже буду багато говорити. Так, закручую воду. Так. І тепер буду вам розповідати. Чого не викопали каналізацію? Не викопали каналізацію тому, що то я захворіла, то чоловік захворів. І ви, звичайно, знаєте, що в лікарню там чи до аптеки в нас не підеш без грошей. Ті гроші, що були виділені на каналізацію, на ще інші питання, все пішло туди, куди не треба. Але це таке чого. Це про каналізацію. Чого не, не, не зробимо воду, не проведемо. Та воду не зробимо, тому що у нас старенька хата, і у нас у керниці вода не дуже аж така, щоб, щоб було аж таке велике бажання проводити ту воду до хати. Готувати їсти чоловік носить воду від сусіда. Або ми накачуємо і відстоюємо своєї, бо того, що вода не першої якості, так скажемо. Але дякувати Богові за те, що вона є і так. Добре. І старенька хата зараз доубати стіни, то все проводити. Ну, так само все впирається в гроші, а гроші пішли, як я люблю все казати вибачте, на слові в одне місце. Ну, якось так. Добре, поки другий раз машинка буде полокати це все, поки буде викачувати воду, я стою біля неї, чатую, третій раз закачаю води і тоді вже можу йти до своєї роботи.